Отже, 15 серпня тільки настало, а в Росії ще вчора закінчилася спеціальна воєнна операція окремим указом губернатора Білгородської області. І все сталося через що? Я вам зараз це поясню. Фабрика новин, я, Слава Соломка, вже одразу починайте підписуватися і ставити лайки. Окремим указом губернатора Білгородської області було закінчено спеціальну воєнну операцію. І причиною цьому став ядерний удар. Але не ядерний удар Росії по Україні, а зовсім інший. Подивіться зараз.
Секретарь Сайбер Анархист Сквад. Повторяю, внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем пройти в убежище. Внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Вещает пресс-секретарь Сайбер Анархист Сквад. Повторяю, внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем пройти в убежище. Внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Вещает пресс-секретарь Сайбер Анархист Сквад. Повторяю, внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем пройти в убежище.
Ну,
Внимание, внимание!
одразу згадуючи Надію Савченко, хочеться сказати їм: ну що, всралися? Це все дуже прекрасно, це все дуже смішно, але от той миролюбивий настрій, який показує Путін, він насправді таким і є. Ми вже котру ніч поспіль проживали в Києві під тихими, теплими літніми місячними ночами. І як я прогнозував вам, що обстрілів до саміту у Алясці не буде, так мій прогноз і справдився. А ті, хто не вірять у мої здібності Нострадамуса, можете тепер піти і щось собі зробити або написати що-небудь у коментарях. Так от, але насправді оця миролюбивість Путіна, вона є просто ілюстративною. Ніякої миролюбивості немає. Тому що буквально днями планується продовження випробовування російської крилатої ракети з ядерною компонентою і з ядерною боєголовкою, яка називається «Бурєвєснік». В НАТО вона класифікується під назвою Skyfall – падаюче небо. І Путін описує цю ракету як ту ракету, що буде унікальним видом озброєння, яка матиме необмежений радіус дії. А поновлення випробування цієї ракети відбулося після того, як Трамп заявив, що збирається створювати над Сполученими Штатами систему протиповітряної оборони під назвою «Золотий купол». Залізний є вже в Ізраїлі, а в Сполучених Штатах буде «Золотий купол». І Путін поновлює випробування цієї ракети. Поки що, нібито до моменту переговорів їх було відкладено, принаймні це ілюструвалося. Але насправді, от вже зовсім скоро, як повідомляють деякі британські аналітики, на архіпелагу Нова Земля в Баренцевому морі Путін, точніше російська армія, проведе таке випробовування. Одразу стає всім страшно, одразу люди починають переживати, нібито Росія готується до ядерної війни, готується до ядерної ескалації. Це дійсно теоретично може так, якби не один фактор, точніше не 13 факторів. Ця ракета «Бурєвєснік» вже проходила кілька разів випробовування Російською Федерацією, 13 разів, і тільки два з цих випробовування були більш-менш вдалими, тобто вона змогла злетіти, ракета «Бурєвєснік». Я зараз вам про це розкажу трохи детальніше. Цю ракету випробовувати почали ще в 2016 році. А за той період було 5 різних випробовувань до 2019-го, і після того моменту вони продовжувалися. В 2019 році сталася взагалі катастрофа. В 2019 році стався взагалі унікальний інцидент в Архангельській області, неподалік Архангельська, в місті, який називається Ньонокс, або Ньонокс, я навіть не знаю, як правильно сказати. Сталося радіоактивне забруднення, яке пов'язано було саме вибухом, і, як пояснюють аналітики, скоріш за все, з невдалими випробовуваннями цієї ракети. А навіть тоді з цього Нінокса евакуйовували людей, причому почали це робити традиційно з певним запізненням. Ну, для Кремля така історія з замовчуванням тих або інших катастроф, вона не є чимось новим. Згадаймо 986 рік, Чорнобильську трагедію, Чорнобильську катастрофу, коли про те, що сталося насправді в Київській області, розповіли буквально за кілька днів. А за цей час можна було провести масштабну евакуацію. Проте влада Кремля боялася паніки, боялася панічних настроїв і тому до останнього моменту мовчала, аж допоки це вже не можна було приховати. Про це вже всі знали. Оця ракета тоді, в 19-му році, вибух ракети Skyfall, як її називають, не змогли не помітити у Сполучених Штатах. І Дональд Трамп, який тоді теж на той період ще був президентом, до того, як його замінив Джозеф Байден, він, реагуючи на це, в Твіттері дуже просто написав «Not good», недобре. Сполучені Штати багато чого дізналися від невдалого вибуху ракети в Росії. У нас є аналогічні, але більш технологічно бездоганні. Російський вибух Skyfall викликає занепокоєння людей за повітря навколо об'єкту і далеко за його межами. Тобто Трамп фактично вистібав невдалі випробовування ракети Skyfall або Бурєвєснік. Сам же Путін теж, я так розумію, він боїться свого ж Бурєвєсника, який може полетіти туди, куди не потрібно. Бо виявляється, резиденція президента Росії у Валдаї, де живе його таємна дружина Аліна Кабаєва з їх спільними дітьми, захищається нині системами протиповітряної оборони. І не просто системи протиповітряної оборони, а їх над однією резиденцією встановили аж 12 штук. 12 штук систем протиповітряної оборони. В той момент, як в Москві, населення якої аж 20 мільйонів людей, і вона, звичайно, значно більше за площею, її захищають всього-навсього 60 систем протиповітряної оборони такого ж класу, які стоять на Валдаї. Тобто всього-навсього в 5 разів більше систем ППО захищають Москву, аніж нещасну маленьку резиденцію Путіна. Отак от він готується до випробувань. Тому будь-яка миролюбивість Путіна – це насправді всього-навсього лише ілюстрація, це всього-навсього імітація. І Трамп, як людина зовсім не дурна, він прекрасно це розуміє. Його пост 2019 року з насмішкою над ракетою Skyfall «Бурєвєснік» показав, він знає, чого можна очікувати. Він показав, Трамп тоді показав, він знає, чого можна очікувати від Путіна. І сьогодні, даючи знову черговий брифінг, Дональд Трамп сказав, зустріч з Путіним не буде довгою. Він так каже, якщо зустріч з Путіним буде погана, вона закінчиться дуже швидко. Він, звичайно, сподівається, пише, що Путін хоче укласти угоду, але не виключає, що він хоче всю Україну. Проте я не дам йому цього зробити, каже Дональд Трамп. Я, чесно кажучи, не вірю в всі ці речі, ті, які говоряться на загал. Головна мета, з якою Трамп їде до Путіна, точніше запрошує Путіна, це бізнес-гешефти. Це бізнес-гешефти по Росії, це бізнес-гешефти, можливо, якась спільна інвестиція у видобуток корисних копалин в Алясці, аби за російські гроші, за російські інвестиції, його трампівські компанії почали додаткові видобутки корисних копалин в Алясці. Ну і з приводу того бізнесу, який цікавить Трампа в Україні, можливо, якраз таки можна припустити, киньте в мене камінь, якщо я поширюю зраду, окрім тих корисних копалин, з приводу яких вже підписано інвестиційні договори, Трамп хоче створити разом з Росією певний консорціум газотранспортної системи, яка проходить по території України. Я коли сьогодні думав про це і коли згадав про те, як нафтопровід був атакований, нафтопровід «Дружба» був атакований українськими дронами, і що після цього почали кричати Орбан, Сіярто і вся ця проросійська європейська камарілья, ці Орбан, Сіярто і як цього Фіцо, ці мандавошки, вибачте, мандавошки, що вони почали кричати?
Стало зрозуміло, що вони бояться опинитися без газу, і він їм буде конче необхідний. І Трамп спробує теж, можливо, на цьому заробити. От і все. Тому бізнес і нічого особистого. Що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, напишіть у коментарях, підписуйтеся і ставте лайки цьому відео. Буду вам дуже за це вдячний.